Зупинили, травмували сльозогінним газом, побили та бусифікували. Саме так вчинили працівники Т Ц К на Рівненщині. Місцевий житель їхав велосипедом. Його зупинили, силоміць стягнули з велосипеда, застосували газ і затягнули до авто. А коли чоловік намагався покликати на допомогу пострілом із сигнального пістолета, його почали бити по голові та тілу. Махаючи кулаками, співробітники Т Ц К забули застосувати голову і перевірити документи своєї жертви. А виявили, що чоловіка ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році визнали непридатним. Думаєте, це допомогло? Ні. Бо військова лікарська комісія проігнорувала непридатність. Чоловік мобілізований до військової частини на Рівненщині. Проте такі методи мобілізації співробітниками Т Ц К потягнули на кримінальне провадження. Трьом працівникам Т Ц К повідомили про підозру. Їм загрожує до шести років в'язниці, оскільки за результатами досудового розслідування офіцеру та двом військовослужбовцям повідомлено про підозру за незаконне позбавлення волі людини, що супроводжувалось заподіянням фізичних страждань, вчинене групою осіб без попередньої змови. Двоє з них також підозрюються за катування, вчинене групою осіб без попередньої змови, з метою примусити потерпілого до дій, що суперечать його волі, або покарати за дії, вчинені ним. Як ви вважаєте, такі неправомірні випадки – це системна проблема чи справа поведінці окремих співробітників? Напишіть свою думку в коментарях.